Порушене кровопостачання чи затиснутий нерв – ці причини найчастіше викликають оніміння рук. Та лікарі попереджають, не все так просто. Зараз розберемося, у яких випадках варто бігти до невролога.
Микроинсульт чи цукровий діабет – один із цих діагнозів можна почути, якщо ігнорувати періодичне оніміння верхніх кінцівок, а ще ниркова недостатність чи остеохондроз. Тож варто не баритися, а одразу здати аналіз крові, щоб дізнатися діагноз.
Це синдром Рейно, це периферичні захворювання периферичної нервової системи, синдром так званого зап'ясного каналу або відомий серед пацієнтів тунельний синдром.
Причина оніміння – передавлений нерв. Ми можемо відлежати руку вночі. Інколи важка сумка чи лямка рюкзака блокують приплив крові до верхньої кінцівки. У переліку протипоказань і тісний одяг. А ще лікарі радять правильно сидіти на роботі, щоб руки були у положенні вище лінії серця.
Оніміння бувають і при недостатності вітамінів в організмі. Тоді пацієнтам окремо рекомендуємо додаткові обстеження. Потрібно виявити відсутність інших захворювань і корекція лікування.
Стиснутий нерв спричиняє порушення кровообігу. Тож нервові закінчення позбавляються енергії і перестають працювати. За холодної погоди теж можемо відчути оніміння. Артерії звужуються і блокують потік крові. Як зарадити собі безрукому?
Відновити зручне положення, тут же активізувати функцію, тобто порухатися. Легенькі рухи зробити в шиї, тільки не назад запрокидувати.
Ранкова гімнастика та повноцінне харчування. Лікарі радять не зволікати, якщо у вас періодично німіють руки. Щоб попередити синдром забутих рук, медики також радять не зловживати алкоголем та кинути курити, а ще тримати верхні кінцівки у теплі та відмовитися від синтетичних рукавиць. Ходіть здорові!